Мої вітання усім глядачам. Час новин на Першому міському. У студії працює Наталя Болдинська. І розпочинаємо випуск з інформації про те, що 7, 8 та 9 квітня у Кривому Розі оголошено днями жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки 4 квітня, яка обірвала життя 9 дітей та 11 дорослих. В лікарнях у тяжкому стані і досі перебувають постраждалі. Представники ООН назвали цей підступний удар найбільшим за кількістю загиблих дітей з початку 2022 року. Вся Україна схиляє голови в скорботі. Щирі співчуття тим, хто втратив найдорожче. Помолились за упокій душ безневинно загиблих дітей біля сумнозвісного майданчика, який опинився в зоні ураження російської касетної балістики «Іскандер-М» у Саксаганському районі. Священники Православної церкви України вранці понеділка провели молебень за душі криворізької малечі, дітей, які б мали жити довге і щасливе життя в колі рідних та близьких. Але російське смертоносне залізо враз зруйнувало ці плани, а долі криворізьких родин випалило вщент. На панахиді побувала наша знімальна група.
Там, де ще в п'ятницю вдень лунав дитячий сміх та бавились на гойдалках, нині справжній народний меморіал пам'яті. Люди зранку суботи і понині несуть м'які іграшки, живі квіти та солодощі. Все, аби вшанувати пам'ять безневинних жертв російського ракетного терору. Внаслідок балістичної атаки касетним «Іскандером-М» загинули дев'ятеро дітей, що саме бавились на гойдалках чи перебували поруч.
Страшна картина на це все дивиться, коли дитя лежить і при тобі воно помирає. Воно виросло тут, родилося, росло і проклята війна забрала дитя.
Біля зловісного майданчика в пам'ять про дитячі жертви священники Православної церкви України провели панахиду. Ніякі слова не здатні втамувати пекельний біль, який зсередини спалює батьків та рідних маленьких янголів. Втім, панотці відправили службу, адже всупереч всьому треба жити далі.
Звершуючи молитву, попросили, щоб Господь поселив їх в тих небесних чертогах, в Царстві Небесному, бо пекло руського міра вони вже відчули на собі. Ми всі розуміємо, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. І ми сьогодні від імені керуючої єпархії, підносячи свої гарячі молитви, співчуваємо рідним, близьким, запевняємо свої щирі і благословенні молитви і віримо, що Господь дарує нам всім кріпості пережити ці найтемніші часи, оскільки вони завжди перед світанком. І наша українська перемога, вона неодмінно настане, бо ми всі на неї приречені.
Станом на понеділок, внаслідок російської атаки на Кривий Ріг в п'ятницю 4 квітня в місті загинули 20 людей, з яких дев'ятеро – це діти. Починаючи з понеділка, почали ховати жертв кривавого ракетного обстрілу росіян. Рішенням міської влади 7, 8 та 9 квітня в Кривому Розі оголосили триденну жалобу за безневинними жертвами жахливого злочину. Вічна пам'ять загиблим. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Отримали поранення внаслідок атаки безпілотника. Вранці в Нікопольському районі росіяни застосували ударні дрони проти місцевих мешканців. В Нікополі поранено двох жінок в стані середньої тяжкості. Їх доправили до лікарні. В Покровській громаді постраждав чоловік. Його життю наразі нічого не загрожує. Напередодні протягом дня російські війська атакували Нікопольщину артилерією та дронами. Під прицілами були Нікополь, Марганецька та Покровська громади. На щастя, без жертв. Але вороже залізо зачепило 4 будинки, кафе, газогони та ЛЕП. В Новопавлівській громаді Синельниківського району внаслідок ударів кабами поранено 3 людей. Вони в стані середньої тяжкості в лікарні. Прильоти пошкодили адмінбудівлю, магазини та гараж. Внаслідок російської агресії минулої доби на Донеччині пошкоджено понад 50 об'єктів. Серед них приватні будинки, багатоповерхівки та складські приміщення. Евакуйовано 84 людини, зокрема 26 дітей. На Харківщині внаслідок обстрілів постраждали двоє цивільних. Пошкоджено щонайменше 10 приватних будинків, багатоповерхівка, господарчі споруди та ЛЕП. Окупанти застосували артилерію, авіабомби та дрони. На Сумщині протягом доби зафіксовано 42 обстріли прикордоння. Пролунало понад 100 вибухів, пошкоджено щонайменше господарську споруду. Наслідки атак уточнюються.
Варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи ППО, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво і потребуємо відповідних політичних рішень. Локалізація виробництва, відповідні ліцензії – це те, що допоможе не тільки нам, але й всім, всім партнерам, хто хоче безпеки, а не хоче війни.
В Запорізькій області російські війська здійснили понад 200 ударів по 11 населених пунктах. Пошкоджено щонайменше 4 приватні будинки та господарські споруди. Інформації про постраждалих не надходило. На Херсонщині внаслідок обстрілів та авіаударів загинула одна людина, ще семеро поранені, в тому числі вагітна жінка. Пошкоджено 2 багатоквартирних будинки, 9 приватних, гараж та авто. Обстрілів зазнали як житлові райони, так і об'єкти соціальної інфраструктури. Правоохоронці документують наслідки ворожих атак. Нуль жалю до російських вбивць українських дітей. Протягом минулої доби справедливу кару за свої злочини отримали ще понад 1300 окупантів зусиллями сил оборони. На додачу на металобрухт перетворили 70 одиниць автотранспорту, 31 гармату, 28 безпілотників, 23 броньовики, 15 крилатих ракет, 13 танків та 2 РСЗВ. Наші ракетні війська та артилерія вразили 8 районів зосередження особового складу та озброєння. Наші війська відбили 165 атак ворога на різних напрямках. І в цілому Сили оборони України за 1339 днів знищили 370 літаків, 335 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, більше 21 тисячі броньовиків, понад 25 тисяч гармат, понад 31 тисячу безпілотників, понад 43 тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1300 РСЗВ, більше 3 тисяч крилатих ракет та понад 925 тисяч окупантів. 15 точок та мільйонні прибутки. У Кривому Розі виготовляли і продавали палений алкоголь. Слідство встановило, що група осіб налагодила в місті роботу підпільного цеху з виробництва алкоголю без належних марок акцизного податку. Готову продукцію збували оптом та вроздріб через мережу з 15 торговельних точок. Їх щомісячний прибуток сягав мільйона гривень. В результаті спецоперації правоохоронці здійснили майже 40 санкціонованих обшуків за адресами виробництва, зберігання та реалізації фальсифікату. В результаті вилучили понад 2000 літрів фальсифікованого алкоголю, майже 5 тисяч пачок цигарок без відповідних акцизних марок, транспортні засоби, гроші, а також обладнання для виробництва і пакування. Попередньо загальна вартість вилученого контрафакту становить понад 4 мільйони гривень. Наразі триває досудове розслідування за фактом виготовлення та незаконного зберігання і збуту, а також транспортування підакцизних товарів. Правоохоронці встановлюють коло осіб, причетних до справи.
Частування для літніх людей, збори макулатури, корму для безпритульних тварин, прибирання території, висадка квітів та дерев, книжки і теплі речі для армійців, а також підвішена кава в закладах Кривого Рогу. Організатори тижня добрих справ підбили підсумки діяльності понад 250 учасників із 40 команд. Планували масштабний святковий захід, втім, кривавий ракетний прильот ввечері п'ятниці із 20 загиблими змінив формат на зустріч із профільною психологинею. Та все ж добрі справи зроблено, і ми хочемо про них розказати. Всі подробиці далі.
Команда пані Тетяни та її підопічних має назву «Росточки». Для неї та малечі участь в тижні добрих справ стала першим таким досвідом. Діти активно робили цей світ хоча б трошки кращим. Зібрали за тиждень найбільше макулатури – 120 кілограмів. Робили шпаківні для птахів, пригощали літніх людей, піклувались за тваринами. Все, аби привчати дітей робити добрі справи змалечку.
В такому масштабному марафоні ми беремо участь перший раз. Ми наймолодші, тому що ми другокласники. Дуже прикро, що воно так сталося, що ми зібралися саме в такому зараз масштабі, а не так, як планували, тому що приємно і класно було спостерігати, як діти творили ці добрі справи. Маленькі, з яскравими оченятами, завзято. Вони, перше, було дуже прикольно, коли вони пригощали бабусь, дідусь кавою, чаєм, печивом, коли вони збирали корм для безпритульних тварин.
І хоча першопочатково планувалося, що підбиття підсумків тижня добрих справ стане міні-святом, з огляду на трагічний ракетний обстріл росіянами міста, який вбив 20 людей, з яких 9 – це діти, подію трансформували на збори із практичним психологом, адже підтримка саме такого профільного фахівця людей вкрай потрібна. Пам'ять безневинних жертв вшанували хвилиною мовчання. Підтримка дієвою порадою та добрим словом, значення психологічної допомоги від початку Великої війни та з огляду на криваві злочини, що їх коїть Росія, важко переоцінити. І тому фахівчиня Тетяна Бондаренко запрошує людей не мовчати про те, що їх турбує та непокоїть. Всі переживання потрібно пережити та відпустити.
Коли почалась велика війна, до цього ніхто з нас не був готовий. І психологи, як ви розумієте, теж. Але одномоментно прокинулось таке бажання допомагати людям, адже я представниця професії, яка безпосередньо допомагає оточуючим впоратись зі своїми емоціями та почуттями. І я надала свої контакти, зокрема на Перший міський телеканал. Кожен бажаючий мав змогу зателефонувати мені і розповісти, що його турбувало та непокоїло. Тоді ще не було такого поняття, як кризисна психологія, психологія психотравми, що таке психологія військового часу, але щире бажання дієво допомагати було.
Поміж тим, тиждень добрих справ, за словами організаторів, більшою мірою вдався. Всього зібрали майже 600 кілограмів макулатури на 2300 гривень. На них купили 115 одноразових душів для армійців. Зібрали більше 250 книг для лікарень. Зібрали 300 кілограмів корму для волонтерів, що опікуються тваринами. А ще збирали сотні кілограмів пластикових кришечок для переробки, майстрували шпаківні та годівнички, в'язали теплі шкарпетки для військових, висаджували десятки та сотні дерев та квітів, прибрали від сміття 5 гектарів території, вивезли 500 кілограмів сміття, залучили 16 кав'ярень магазинів до акції підвішеної кави тощо. Багато вдалося зробити, але тепер в планах на наступний рік зробити ще більше добрих справ, попри всі перешкоди.
До тижня добра долучилося близько 250 учасників, це 40 команд, які наповнювали наше місто добром, робили його в масштабі, поширювали. Мені здається, ось те добро, яке від серденьок ось кожного учасника доєднувалось, воно освічувало всю планету. Воно, напевно, було видно з космосу і ніякі події, які приходять в наш час, відбуваються з нами протягом ось цих 2 днів і 3 роки, да, і 10 років в цілому, не здатність цього розрушити, щось змінити.
Учасникам тижня добрих справ організатори вручили пам'ятні нагороди, а також приємні призи від партнерів марафону добра. Серед них і перший міський телеканал, який подарував можливість запису студійного інтерв'ю.
А ще у вас сертифікат від першого міського телеканалу на інтерв'ю.
Учасники тижня добрих справ певні, ті добрі ініціативи, які вони втілювали протягом 7 днів, неодмінно стануть гарним прикладом і для інших, хто теж хоче змінювати світ на краще, але поки що вагається. Головне – зробити перший крок. Олександр Фефілатів, Гліб Кривчук, Перший міський.
Криворіжці провели в останню путь загиблих під час атаки на наше місто жертв. Сьогодні містяни прощалися із Данилою Нікітським та Аліною Куценко. Закохана пара, яка тільки починала свій шлях в доросле життя, та жінкою, яка закрила собою свою дитину Вікторію Головко. Всі вони в той день займалися своїми планами та раділи життю, але російська ракета обірвала усе. Побували на прощанні і наші кореспонденти.
Кривий Ріг у скорботі. Сьогодні близькі, колеги, однокласники проводжали рідних, які загинули у той страшний вечір 4 квітня.
И вся еже ведение и неведение человеколюб.
Вікторія Головко – звичайна жінка та любляча мати. Того трагічного вечора вона, не вагаючись ні секунди, стала щитом для восьмирічного сина Матвійка, тим самим врятувавши його життя. 7 квітня криворіжці зібралися у храмі Святої Трійці, щоб віддати їй шану.
Дуже гарна, дуже доброзичлива, дуже добра. Ну, гарна людина, гарна людина, дуже гарна, дуже гарна матінка, дуже гарна. Ну, Дуже гарна. І робітниця, і працівниця. Вона дуже гарно вишивала і нитками, і бісером, в'язала, і спицями, і крючком. Вона дуже була така працьовита.
Цього ж дня обірвалося життя 15-річних Данила Нікітського та Аліни Куценко. Вони були закоханою парою. Батьки хлопця у ті жахливі моменти після трагедії були не в змозі говорити. Сиділи біля нерухомого тіла сина, а бабуся тільки шепотіла крізь сльози: «Ти ж моє сонечко». Сьогодні їх разом у білих трунах провели у засвіти. Батьки, схиливши голову над ними, оплакують дітей, у яких попереду ще мало бути ціле життя.
Не пам'ятаю ні разу, щоб Даня був чимось засмучений. Даня заходив в кабінет, і завжди в нього була посмішка на лиці. Це така щаслива дитина, яка була душою компанії, яку любили друзі і який був таким, знаєте, маленьким живчиком.
У той зловісний день вони гуляли разом з друзями, як раптом балістика на місто, вибух, і їх більше немає з нами.
Творча лічність, така весела, ярка була, активна, допомагала людям іноді там. Що, ну, дружелюбна була, якась така душа компанії.
Цей день назавжди залишиться чорною сторінкою в історії міста та всієї України. Загалом через атаку Росії на Кривий Ріг загинуло 20 людей, серед них 9 – це діти. Перший міський висловлює щирі співчуття родинам загиблим. Світла їм пам'ять. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
І продовжуючи тему трагічних наслідків одного з найжорстокіших днів за весь час повномасштабної війни, 4 квітня ворожий удар припав на двір із дитячим майданчиком, і тоді було вбито 9 дітей. Сьогодні Кривий Ріг прощався із 9-річним Германом Трипольцем та 7-річним Радиславом Яцком. Як пройшли церемонії прощання, дивіться далі.
Їхнє дитинство обірвалось миттєво. 4 квітня російська ракета забрала ці маленьке життя просто на ігровому майданчику. Сьогодні ж батьки ховають своїх маленьких дітей. Герману було всього 9. Він любив життя, маму й тата, захоплювався карате та плаванням і мріяв стати блогером. Сестра Германа крізь сльози розповіла, він був світлою дитиною, таким, якого важко знайти навіть серед тисячі.
10, майже 10 років щасливого життя нам подарував.
І пішов. Янгулятко. Дуже хороший був, таке світле дитя. Я таких, ну не то, що він мій, чесно, не бачила таких світлих дітей.
Його вчителі й друзі у розпачі. Ця російська ракета вбила не просто дитину, вона вбила майбутнє.
У сьогоднішній день діти гралися на майданчику. Така страшна подія. Вбивають наше майбутнє, вбивають наших дітей. Крім того, що забирають найкращих хлопців та дівчат, вони ще замахнулися на наше майбутнє. Не маємо прощення. Хай земля горить над них під ногами.
А цей маленький хлопчик Радислав мріяв стати старшим братом, але побув ним зовсім трішки. У 7 років його вбила Росія. Невимовний біль відчувають усі, хто його знав.
Я не знаю, не можна бути самою ідеальною дитиною, не можна бути самою-самою люблячою матусею. Кожен день народження вона відмічала йому дуже креативно, дуже любляча сім'я. Вони чекали Аделіночку. Він так любить цю Аделіночку. Він приходить, каже: "Аделька, Аделіночка, моє сонечко", він так танцює. Він прибігав зі школи зразу до неї. Я не знаю, чи є Бог на світі, що можна забирати таку дитину. Я не знаю.
Його не стало у машині, дорогою з дачі. Весь удар прийшовся саме на нього. Мама прикрила восьмимісячну сестричку, але сина врятувати не вдалося. Вся Україна в жалобі за цими невинними дітьми. Цих янголів безжально вбила Росія. Неможливо уявити той біль, що відчувають батьки. Щирі співчуття рідним і близьким. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Та команда Першого міського приносить свої співчуття родинам загиблих. І такими були непрості новини останніх кількох днів у Кривому Розі. Ми продовжуємо працювати, аби ви були в курсі найголовнішого. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.